Вельмишановна Марина Миколаївна, шановні колеги, щиро дякую за можливість прийняти участь в наших, ну, я би так сказала, регулярних суботніх зустрічах. І сьогодні тема моєї лекції буде присвячена стверджувальній тематиці статини та печінка, консенсус можливий. Однозначно вона присвячена загалом лікарям-інтерністам для того, щоб їх переконати в потрібності використання статинів і їх безпечності. Ну і однозначно вона буде присвячена і лікарям-кардіологам, щоб вони не переживали за своїх пацієнтів, адже є багато міфів, про які ми поговоримо, які ми розвінчаємо з вами. Власне, що ми можемо побачити в багатьох літературних, медичних джерелах і загалом в інтернеті стосовно глобальної шкідливості статинів. Статинові препарати можуть підвищувати ризик виникнення раку, впливають на сексуальну потенцію, блокують діяльність серотонінових рецепторів, і через це вони мають величезний вплив на наші е, певні відчуття розслабленості, благополуччя, задоволення. І тим не менше вплив на мозок так само, на превеликий жаль, нібито доволі суттєвий, проблеми з пізнавальними функціями, пам'яттю, коротше, статини змушують нас дурніти. А що ще, які ще рекомендації з інтернету? Чи краще щось замість статинів? І отут нам інтернет пропонує абсолютні, так би мовити, несенітниці. Замість прийому статинів ми радимо вам використовувати фітозбори, які поліпшують стан судин, і про фітопрограму «Здорові судини» читайте тут. Ну, ми ж з вами клініцисти, лікарі з вищою освітою, люди обізнані, і будемо говорити, що дійсно статини непростий клас препаратів, він має певну побічну дію і на м'язову систему, на нирки, в тому числі, звичайно, і на центральну нервову систему. Інколи він погіршує перебіг цукрового діабету, однак найсуттєвіші наші побоювання стосуються в першу чергу, звичайно, печінки. І от, власне, як виглядають направду взаємовідносини статинів і печінки? Ну, перш за все, слід зазначити, що підвищення трансаміназ, те, що ми інколи бачимо в наших пацієнтів при призначенні статинів, в терапевтичних дозах е, торкається лише одного відсотку наших хворих, а в максимальних дозах двох-трьох відсотків.
Дійсно, є певний дозозалежний клас-ефект. Перші генерації статинів більш небезпечні, а доза так само велике значення має, однак переважно наші пацієнти мають так званий асимптоматичний перебіг. А зворотній перебіг мають дві третини наших хворих, тому що характер підйому трансаміназ є абсолютно тимчасовий, і ми спостерігаємо спонтанне зниження на тлі триваючої терапії, адже ми статини призначаємо тривало. Ймовірно, не самі статини сприяють ураженню печінки, а вони проявляють вже приховану патологію, яка лежить поза межами нашої діагностики або яка не враховується при призначенні цього класу препаратів. Однак я хочу наголосити саме на позитивній дії статинів при захворюваннях печінки. Є переконливі свідчення саме Американської асоціації по вивченню захворювань печінки, що опосередковано протективну дію статини мають при неалкогольній жировій хворобі печінки, при гепатиті С, навіть при гепатоцелюлярній карциномі і так само абсолютно позитивно впливають на пацієнтів після трансплантації. Ще статистика – гостра печінкова недостатність. Ви знаєте, за свою багаторічну роботу в гастроентерології і у внутрішній медицині, а це вже майже тридцять п'ять років, я практично ніколи не зустрічала пацієнтів з гострою печінковою недостатністю, і статистика говорить про те, що це вкрай рідке явище. На сто тисяч пацієнтів якісь мізерні нуль цілих чотири десятих на десять тисяч людина років. Немає прямих спостережень, що підвищення печінкових ферментів асоціюється з погіршенням до гепатиту або до гострої печінкової недостатності. І ще один цікавий факт. З дві тисячі шостого року не зареєстровано жодного випадку фульмінантної печінкової недостатності, яка би була чітко асоційована з призначенням статинів. Дійсно, інколи ми спостерігаємо гіперферментемію. Однак це ізольоване підвищення трансаміназ без підвищення білірубіну не є проявом пошкодження печінки. Це так званий трансамініт. Шановні колеги, давайте будемо з вами розумні, і якщо ми виконуємо дослідження наших пацієнтів, то ми беремо повний біохімічний печінковий спектр. В реальній практичній практиці гіперферментемія спостерігається і при інших захворюваннях, навіть у здорових пацієнтів при похилому віці. Ожиріння досить часто з тим асоціюється, цукровий діабет, неалкогольна жирова хвороба печінки. Ми будемо згадувати в цій лекції медикаментозно індуковане ураження печінки. Поліпрагмазія так само тягне за собою гіперферментемію, зловживання алкоголем і ще багато-багато інших проблем. Однак для того, щоб безпечно використовувати статини, є три простих кроки.
До початку гіполіпідемічної терапії встановити наявність супутньої патології печінки. Нам потрібно, встановивши її, оцінити її тяжкість, ну і, звичайно, виключити медикаментозне ураження печінки іншими препаратами, адже наші пацієнти досить часто не гребують і самолікуванням в тому числі. Контроль рівня печінкових ферментів так само дуже серйозна проблема. І за наявності супутньої патології печінки, особливо неалкогольної жирової хвороби печінки, стадії неалкогольного стеатогепатиту, а, якщо ми бачимо а, підвищення трансаміназ менше трьох верхніх границь норми, статини однозначно не протипоказані. Ми сміло можемо далі їх пропонувати нашим пацієнтам. Гостра печінкова недостатність і декомпенсований цироз – це, звичайно, прямі протипокази. Гострі дифузні захворювання печінки. Статини не показані до нормалізації показників. Адже алгоритм наступний. Ми лікуємо гостре дифузне захворювання і потім призначаємо статини. В осіб, які приймають алкоголь, ми просто здійснюємо більш ретельний контроль за біохімічним спектром, однак не відмовляємося від використання статинів. Дійсно, є певні клас-ефекти статинів, є дані мета-аналізу, в який війшло більше ста тридцяти п'яти досліджень. Подивіться, яка величезна кількість учасників, майже двісті сорок сім тисяч. І за даними мета-аналізу, слід зауважити, що припинення рандомізованих клінічних досліджень на тлі терапії статинами через побічні ефекти було не більше, ніж в групах контролю, включаючи високодозову терапію. Дійсно, група статинів і група контролю істотно не відрізнялися за частотою міалгії, а, зокрема, цей клінічний симптом і викликає, ну, інколи необхідність відмовитися від використання цієї групи препаратів. Всі режими зі статинами супроводжувалися дійсно збільшенням рівня і А Л Т, і А С Т в порівнянні з плацебо. Однак такі ефекти були дозозалежні. Статини як клас не призводять до істотного підвищення креатинінфосфокінази в порівнянні з контролем. Є відмінності для деяких представників і так само такі ефекти є дозозалежними. Статини як клас не підвищують ризик онкопатології. Це доведено з позиції доказової медицини остаточно і назавжди. Статини як клас підвищують ризик розвитку цукрового діабету. Однак немає відмінності для окремих представників, і тому пацієнтів з порушеннями глікемічного спектру Потрібно більш прискіпливо розглядати як респондентів для призначення саме такої терапії. Немає значних відмінностей у порівнянні з контролем за розвитком міопатії та рабдоміолізу. Отже, якщо ми підсумуємо і зробимо висновки з такого ґрунтовного масштабного метааналізу, слід зазначити, що однозначно статини як клас препаратів абсолютно безпечні і мають нечасті побічні явища. Так, дійсно, ми акцентуємо вашу увагу на тому, що вони підвищують ризик цукрового діабету і е, при використанні саме статинів ми можемо спостерігати гіперферментемію. Немає значного збільшення ризику міопатії, раку і відмінності в середньому класу дійсно існують. Їх треба враховувати при індивідуальному виборі. Я думаю, що наші вельмишановні лікарі-кардіологи абсолютно чітко знають і призначають статини саме персоніфіковано з урахуванням всіх коморбідних патологій. В окремих випадках, а саме пацієнтам з груп високого ризику або із підтвердженим медикаментозно індукованим ураженням печінки, показано призначення гепатотропних препаратів. Зокрема, ми фокусуємося зараз на золотому стандарті такої терапії урсодезоксихолевої кислоти. Дійсно, ми можемо зустрічати таке явище, як медикаментозно індуковане ураження печінки при призначенні статинів. І ми виконуємо при цьому діагностичний мінімум. Ми чітко розуміємо, що медикаментозно індуковане ураження – це є діагноз виключення. Ми мусимо виключити всі інші патології з боку печінки і дійсно ретельно зібрати медикаментозний анамнез. Бажано поставити домінуючий тип ураження, і хочу вам сказати, що в переважній своїй більшості ми маємо пацієнтів саме з холестатичним і змішаним варіантом, рідше з гепатоцелюлярним. Для цього існують оціночні шкали для встановлення саме взаємозв'язку між прийомом препаратів і розвитком ураження печінки. Дійсно, під час діагностики ми мусимо оцінити прогноз і ризик несприятливого результату. Ну, кінцевим діагностичним алгоритмом однозначно може слугувати біопсія печінки, але вона не вимагається, якщо дійсно доведено медикаментозно індуковане ураження і відбувається відновлення печінкових проб протягом шести місяців. Яке ж керівництво до дії лікарю-клініцисту в повсякденній клінічній практиці з стандартними дослідженнями для встановлення ураження печінки і її дисфункції є визначення рівня А Л Т і загального білірубіну? Ті два показники нам дуже важливі, і активність А С Т може використовуватися як достовірна заміна аланінамінотрансферазі для визначення характеру ураження органу у випадку, коли дослідження А Л Т недоступне. Таке буває.
Рівень гамма-глютамілтранспептидази є менш достовірною альтернативою лужної фосфатази, тому, шановні колеги, ми орієнтуємося все-таки на таку, я би сказала, трійку лідерів: А Л Т, білірубін і лужну фосфатазу. Стійке підвищення вмісту загального білірубіну та лужної фосфатази вже через два місяці після виявлення медикаментозно індукованого ураження має використовуватися як маркер хронічного медикаментозно індукованого ураження печінки, і це досить серйозно тягне за собою інколи і стаціонарне лікування наших пацієнтів, і серйозну належну фармопіку. В лікуванні медикаментозно індукованих уражень печінки, які досить часто трапляються в нашій повсякденній практиці, і епізоди там, де першопричиною може бути статини, дійсно буває, і ми фокусуємося саме на урсодезоксихоловій кислоті, оскільки саме вона може бути ефективна у більш як у двох третинах випадків так, такої патології. Є певні принади урсодезоксихолової кислоти, які нам дуже важливі саме при такому розвитку подій. Ну, слід зазначити, що урсодезоксихолова кислота утворює подвійні молекули, які здатні включатися до складу клітинних мембран, але не лише гепатоцитів, але й холангіоцитів, епітеліоцитів шлунково-кишкового тракту. І таким чином відбувається стабілізація їх роботи, вони робляться так званими несприятливими до дії цитотоксичних міцел. А саме такий стан речей і відбувається під час медикаментозної агресії, під час метаболізму медикаментів. Зменшує концентрацію токсичних для гепатоцитів жовчних кислот, стимулює холерез. А ми ж з вами говоримо, що в переважній більшості медикаментозна індукція тягне за собою холестатичний варіант, сприяє розширенню внутрішньопечінкового холестазу, зменшує насичення жовчі холестерином, тобто зменшується літогенний індекс жовчі. Ну і дійсно є переконливі свідчення з позиції, знову ж таки, доказової медицини, що урсодезоксихолова кислота є вигідною комбінацією саме зі статинами, оскільки сприяє зменшенню і нівелюванню небажаних ефектів статинів. Під впливом урсодезоксихолової кислоти ми бачимо два ефекти. Це покращення функції печінки, і дійсно, шановні колеги, ми бачимо досить швидку біохімічну відповідь. Однак ми бачимо і гістологічну відповідь, зменшення некрозозапальних змін і навіть стеатозу. І от, власне, основні ефекти урсодезоксихолової кислоти – цитопротектор, захищає мембрану гепатоцитів, літолітичний, знижує літогенність жовчі, гіпохолестеринемічний, знижує синтез холестерину в печінці. І саме основне при медикаментозно індукованому ураженні печінки – антихолестатичне, підвищення пулу гідрофільних жовчних кислот шляхом витиснення токсичних гідрофобних Ті принади урсодезоксихолової кислоти роблять цей медикамент незамінним як в гепатології, так і взагалі в практиці лікаря-інтерніста на широкий загал. Слід зазначити, що урсодезоксихолова кислота має неабияку доказову базу. І дійсно вона входить до сучасних рекомендацій, критеріїв щодо неінвазивних методів лікування в діагностиці холестатичних захворювань печінки. От, власне, рекомендації двадцять першого року Європейської асоціації з вивчення хвороб печінки говорять нам про те, що це є золотий стандарт лікування холестазу. А, ну, між іншим, і Департамент охорони здоров'я та соціальних служб харчової продуктів і медикаментів Сполучених Штатів Америки, славнозвісна еф ді ей, включило урсодезоксихолову кислоту в перелік основних препаратів. І практично сто відсотків таке лікування покривається страхівкою для американців. Слід зазначити, що і у британському національному формулярі урсодезоксихолова кислота входить до затверджених лікарських препаратів для терапії гепатобіліарної системи. І у всіх перечислених рекомендаціях дійсно урсодезоксихолова кислота е, позиціонується як золотий стандарт лікування холестазу. Ми маємо свій вітчизняний прекрасний препарат Урсохол е, нашої вітчизняної фармкомпанії «Дарниця». Це дійсно перший український генерик урсодезоксихолової кислоти. Він має величезний досвід використання. Вже більше вісімнадцяти років він є на теренах нашої держави і з успіхом використовується в багатьох галузях внутрішньої медицини. Це дійсно доступний захист печінки і жовчного міхура. І тут мені дуже подобається слушний е, лозунг е, «Підтримуй українське». Ми дійсно маємо референтний, якісний, е, з точки зору і фармакоекономіки е, генерик урсодезоксихолової кислоти, урсохол, який можемо дійсно широко використовувати і в разі негативних впливів медикаментів, зокрема і статинів, на печінку в тому числі. Отже, шановні колеги, висновок. Слід зазначити, що дійсно всі симптоми побічних ефектів статинів є неспецифічними. І інколи, ну, ми навіть і не знаємо, що виникають трансамініт у пацієнтів або є порушення біохімічного спектру, адже ми не завжди його ретельно контролюємо, правда? А перший контроль за вісім тижнів після призначення статинів може і не відзначатися хибними показниками.
Вони пов'язані саме з прихованою патологією зазвичай, яка часто зустрічається. І, шановні колеги, я закликаю вас діагностувати патологію печінки, або, якщо вона вже є, ретельно оцінювати стан на момент призначення статинотерапії. Дійсно важливо враховувати міжмедикаментозні взаємодії та хвороби, які супроводжують пацієнтів. Адже поліпрагмазія ще нікого не ощасливила. Однак ми абсолютно чітко знаємо, що статини як клас препаратів життєво необхідні нашим пацієнтам. І в такому керунку ми будемо їх призначати, дійсно вважати їх золотим стандартом гіполіпідемічної терапії, водночас ретельно контролюючи функції печінки. Ну а при виникненні певних негараздів ми маємо прекрасні медикаментозні агенти, зокрема урсодезоксихолеву кислоту. Я сподіваюся, що вас переконала в необхідності використання статинів, і це радше адресується не до лікарів-кардіологів, а до лікарів загальної практики, терапевтам, гастроентерологам. Ну, а е, якщо у вас виникли певні питання або побоювання з цього приводу, я з задоволенням відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.